Рада вас вітати на своєму каналі. Я продовжую свою рубрику. Сьогодні ми говоримо про пенсії, про доплати до пенсії. Ми говоримо про різні, про вікові, компенсаційні. В наступному відео розповім, вибачте, про доплати для тих пенсіонерів, які проживають на гірській місцевості, тому що вони теж мають право отримувати доплату. Сьогодні ми поговоримо про збільшення розміру пенсії за віком у разі відстрочки її призначення, тобто коли ви виходите на пенсію пізніше, а не при досягненні 60-річного віку. Звичайно, це можливо за декількох умов. Перше, якщо вам дозволяє здоров'я. Друге, якщо роботодавець погоджується на той варіант, що ви й надалі будете працювати. Це обов'язкові дві умови. Без них, звичайно, ви не зможете надалі здійснювати свою роботу. Чому мені захотілося сьогодні про це поговорити? Бо, як свідчить статистика, більшість українських пенсіонерів, яким призначена пенсія, після її призначення продовжують працювати. Тому що ми говоримо зараз і про перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів раз на 2 роки, тому що у вас змінюється стаж, змінюється відрахування до пенсійного фонду. Тому ми сьогодні поговоримо, якщо раптом ви прийняли рішення, зважили, що все ж таки наразі роботодавець готовий з вами співпрацювати, розмір заробітної плати вищий, ніж ви могли отримувати пенсію, ви маєте ще сили, натхнення та здоров'я продовжувати працювати. Отже, дивіться, якщо ви виявили бажання після досягнення пенсійного віку 60 років працювати і одержувати пенсію з більш пізнього віку, то пенсія за віком вам буде призначатися з урахуванням страхового стажу на день звернення за призначення пенсії з підвищенням розміру пенсії за віком. І відповідно до статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ви дуже часто просите посилання на закони, щоб ви могли ними апелювати. Якщо ви вирішите вийти на пенсію пізніше, то за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, коли ви досягли пенсійного віку, у разі відстрочення виходу пенсії на строк до 60 місяців, ваша пенсія збільшиться на 0,5%, а якщо ви будете працювати понад 60 місяців, то на 0,75% збільшиться розмір пенсії за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця наступного за досягненням вами, за місяцем досягнення вами пенсійного віку. Також підвищення розміру пенсії за неповний місяць страхового стажу не здійснюється. Тобто, давайте порахуємо, якщо ви відстрочите свій вихід на пенсію на один рік, то отримаєте надбавку до пенсії у розмірі 6%. За 2 роки більш пізнього виходу на пенсію, ні, це 12%, збільшиться на 12% розмір вашої пенсії. Якщо ви, законодавство передбачає відстрочку понад на 6 років, то збільшення основного розміру пенсії відбудеться на 54%. Пенсія за віком з відстрочкою призначається за вашим зверненням, як правило, з першого числа місяця, в якому подано звернення. Знову ж таки, ми будемо з вами, ви мені зараз, можливо, напишете, залишите в коментарях, що це практично нереально, хто буде ще там так довго працювати, стан здоров'я, роботодавець, який, можливо, не погодиться, але ви маєте знати, на що ви можете, з чого ви можете обирати, коли ви ходите на пенсію. Якщо говорити глобально і в цілому, я казала це в попередньому своєму відео, розповідала, що якщо ви будете отримувати гідний рівень заробітної плати, то, відповідно, чим вища ваша заробітна плата, тим вищий розмір пенсії. Чим гідніший рівень заробітної плати ви отримуєте, тим скажімо так, зможете отримувати найкращий розмір пенсії, який тільки може бути. Ну і, відповідно, ваш стаж це теж є дуже важливим. Але ви маєте право знати про всі ці доплати, вони копійчані, десь 40 гривень, десь 50, десь 150, за понаднормовий стаж там теж 1% так, від розміру прожиткового мінімуму. Але ви в цілому маєте бути обізнані і розуміти, з чого складається розмір вашої пенсії. Якщо ви раптом в 60 років побачили в собі ще натхнення, наснагу до того, що ви можете працювати, і дійсно розмір пенсії може бути менший, ніж ту заробітну плату, яку ви отримаєте, то, звичайно, ви можете відстрочити право на вихід своєї на пенсію. Також не забувайте, що ви можете надалі і працювати, і отримувати пенсію. Це стосується тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію за віком. Це також законодавством передбачено. Знову ж повторюю, захотілося про це поговорити, бо статистика вражає, що кожен український пенсіонер, практично, який виходить на пенсію, продовжує надалі працювати, тому що рівень пенсійного забезпечення є низьким і, на жаль, не відповідає там хоча б реальності. Так? До речі, сьогодні дивилася інформацію офіційно, прожитковий мінімум, як ви знаєте, на одну працездатну людину у нас становить 2920 гривень. Він незмінний з 2024 року. Але ж, якщо взяти в реальності споживчий кошик, так, яким би, ну, мав би хоча б відповідати, це більше 6 тисяч гривень мав би відповідати наразі прожитковий мінімум. Задумайтесь, прожитковий мінімум, а він у нас взагалі 2920 гривень. Тому Приймайте рішення, і якщо є така можливість, пам'ятайте, що цим рішенням ви теж можете собі збільшити розмір, основний розмір пенсії.